Вітаю, друзі. Позавчора в ЗМІ пройшла інформація, що управління житлово-комунального господарства буде проводити аудит завдяки Держаудиту. Вчора не полінився, зателефонував, запитав, чи для галочки це все робиться. Ну, як завжди в нашому місті. Як то кажуть, чи почати з чистого листа, бо аудит проводиться за двадцять перший, двадцять другий і включаючи двадцять третій роки. А може тільки двадцять другий і двадцять третій, можу помилятися. До чого веду? Зателефонував, запитав, сказали, ні, будемо проводити, така історія, треба розібратися. Я їм відсканував копії акту виконаних робіт так званого підприємства Д Б К «Квант», яке виводило з міста Полтави за останні вісім років майже мільярд гривень. Актів, на жаль, небагато, тільки чотири, але там є на що подивитись і зробити виводи. Також надав інформацію та підтвердження того, що «Квант» замовляв послуги у нашого комунального підприємства К П Т шістнадцять двадцять вісім. Чомусь «Квант» замовляв, а не управління житлово-комунального господарства напряму у свого підпорядкованого комунального підприємства. Подивимося, чим завершиться ця вся історія. Пропонував їм, якщо щось буде потрібно, телефонувати. Побачимо результат.